Вітаю вас, діти! На минулому занятті ми згадували про День Вишиванки, що відзначили 16 травня, та досліджували, скільки людей у нашому місті підтримують це свято, популяризують вишиванку та зберігають давні народні традиції. Дякую, що підтримали флешмоб Вишиванка нації українців. Розглянемо транспорт у нашому місті та закріпимо правила дорожнього руху. У нашому місті Запоріжжя перевезення пасажирів здійснює Запорізьке комунальне підприємство міського електротранспорту «Запоріж Електротранс», яке обслуговує 8 тройлебусних, 7 Трамвайних та 11 муніципальних автобусних маршрутів. Приватні перевізники обслуговують 81 автобусний маршрут. На ряді зупинок громадського транспорту встановлені інформаційне табло, на яких відображується час прибуття комунального транспорту. З березня 2022 року на час військового стану в Україні проїзд в міському електротранспорті безкоштовний. Головна автомагістраль міста Запоріжжя Соборний проспект, який перетинає майже всю лівобережну частину міста. Від залізничного вокзалу Запоріжжя 1 до Дніпровської ГЕС. У громадському транспорті, як і в інших громадських місцях, є свої правила поведінки. Трамвай, тройлебус, автобус. Потрібно очікувати на зупинці, позначеній дорожніми знаками. Виходити на проїжджу частину дороги заборонено. Сідати в транспортні засоби можна лише після повної їхньої зупинки. Спочатку треба пропустити тих, хто виходить, і тільки після цього зайти в салон. Не можна стрибати в транспортні засоби на ходу, чіплятися позаду. Дуже небезпечно стояти на виступаючих частинах і підніжках машин. Війшовши у вагон, треба перейти в його середню частину. Не слід залишатися біля входу. Чому? Тому що це може утруднити посадку інших пасажирів. Якщо в салоні є вільні місця, пасажири повинні зайняти їх і бажано подалі від проходу. Пасажири, що стоять, повинні забезпечити собі стійке положення в салоні і триматися за поручень. Не Небажано пересуватися по салону під час руху. Якщо в цьому є необхідність, при пересуванні варто знаходити проміжні точки опори. У громадському транспорті не струшують сніг або краплю дощу з одягу, не їдять. Не входять з морозовим в руках. І, звичайно ж, не зачісуються, не чистять нігтів, не колопають у носі, зубах, вухах, не зазирають у книгу сусіда, не розглядають в упор пасажирів, не спираються на них усім тілом. Входячи в транспорт, потрібно знімати рюкзаки, щоб не зачепити, іноді не забруднити людей. Перебуваючи в салоні не слід голосно сміятися й розмовляти, обговорювати свої проблеми, сперечатися привселюдно з друзями. Тим більше не дозволено ображати людей, які зробили вам зауваження. Перед виходом пасажир повинен завчасно перейти ближче до дверей. Не треба без необхідності торкатися ручок і механізмів керування дверей. Неприпустимо притулятися до дверей, тому що при русі вони можуть мимоволі відкритися. У будь-якому виді транспорту будь уважним і ввічливим. Такі слова як будьте ласкаві, дякую вам, нададуть тобі впевненості в будь-якій ситуації. І створять в оточуючих думку про тебе як про людину виховану і доброзичливу. Розгляньте картинку і розкажіть своїм рідним, хто і які правила порушив. А на цій картинці що потрібно зробити хлопчику? Дякую. Навіть трирічний малюк знає, що на дорозі треба поводитися акуратно і уважно. Дорога не місце для гри і бігу, тому що по ній їздять машини, від яких потрібно триматися подалі на безпечній відстані. Згадаємо основні правила. Ходити потрібно по тротуарах тільки з правого боку. Переходити вулицю тільки по пішохідному переходу. Червоний і жовтий сигнали світлофора означають, що йти заборонено. Якщо збираєшся переходити дорогу, подивися, чи немає поруч машин. При переході дороги спочатку дивимося наліво, доходимо до середини і дивимося. Направо. Тільки тоді продовжуємо шлях. При переході через дорогу треба міцно тримати маму або будь-якого іншого дорослого за руку. Не можна перебігати дорогу, особливо якщо поблизу автомобіль. Не можна обходити стоячий автобус, це небезпечно. Треба почекати, поки автобус від'їде від зупинки. За містом потрібно йти по узбіччю назустріч їдучим машинам, тобто по лівій стороні дороги. Пропоную розглянути картинку та розповісти на відео, які правила порушив хлопчик. А ще правилам поведінки ви можете навчити свою улюблену іграшку в грі. Отже, безпечною вам дороги. Чекатимо ваших відеорозповідей. До зустрічі!